Виявляється, ті боєприпаси, ці солдати, те, що все завезли в Сирію, вони потрібні на війні в Україні. І сирійський експрес прес пішов в інший бік. От, з Сирії везли боєприпаси, майно, техніку, зенітно-артилерійські комплекси, не тільки свої, а ще й у Асада прихопили добрячу долю. Тож Тартус і Латакія працювали дуже активно. Ну і до цього ще додати треба те угруповання російських кораблів, які збиралися брати участь в війні проти України з Тихоокеанського флоту, з Північного флоту, які готові були ввійти в Чорне море, але Туреччина перекрила Чорноморські протоки. І два роки вони, насолоно хлібавши, топталися.